Розпаковка! Розпаковка! Дождалися! Отакі от циліндрики на такому тракторі. Ловольчик 504. Ігорьок, звізда Тіктока, Фейсбука, Ютуба. Боїться камеру, як чорт ладана. Так, отримали ловольчики 504 із примусовою гідравлікою. Довгоочікувані. Хто чекав, телефонуйте, пишіть по наявності. Кількість обмежена, аж 4 штучки прийшло. Зараз гляну, якого року. В наступному відео скажу, якого року трактор. Випуск. 24-й? Ну не знаю, поки табличку не подивлюся, зразу не повірю. Так, отакі от ловольчики у нас. Чик-чик, отак все виглядає.
Тут не сходяться, блядь, папери.